Всім привіт! Ви на каналі Все можливо. З вами я, Віталя. І сьогодні у нас дуже сучасний і крутий автомобіль Kia, але незвичайний Kia E V шість, а це комплектація, нам власник підказує, First Edition, да?
First Edition, так.
Це дві тисячі двадцять другий рік.
Так.
Тож розберемо всі плюси, мінуси цього авто. Ми можемо задавати питання власнику, які нас будуть цікавити. Він буде відповідати по можливості, що знає. Адже ти керуєш уже цим, цією машиною скільки?
Три місяці, небагато, три місяці.
Три місяці, ну але вже все одно вже трішки відчув і комфорт, і або може який дискомфорт. Ну що ж, ми починаємо. Тож комплектація First Edition дві тисячі двадцять другий рік. Віталя, підскажи, будь ласка, чого саме ця машина, за якими критеріями обирав? Нам цікаво.
Е, вибирали просто електромобіль. Е, ні, був, був до цього гібрид плагін, це Volt.
Це перша твоя електричка?
Chevrolet Volt.
Chevrolet Volt.
Да.
Volt чи Bolt?
Ні, саме Volt.
Ага, Volt.
Да. А потім бензинові машини і захотіли чисто електричку.
Е, не знаю, можна казати, які вибирали, не вибирали.
Та
Да, вибирали серед Nissan Ariya, е, потім ай ді Unix зараз, оці, що вийшли.
Ioniq. А, Unix?
Unix, ні, ай ді Unix, Volkswagen, да.
Volkswagen. Volkswagen ай ді Unix.
Да, але їх треба було чекати три-чотири місяці, то не було часу чекати.
Чи Uniq?
І це товариш пригнав, уже тут вона була в Україні, друг товариш, да, і ми придбали саме цей. А, і ще дивилися Ioniq п'ять, вони на одній тій самій базі. Теж дуже крутезний автомобіль, комфортний, але вибрали цю, вона по дизайну, все якось зайшла нам по кольору, по всьому.
Загалом від дизайну і від комплектації протащився, так? Тому що це ж не сама остання комплектація. Ти і скажи ще про комплектацію, ти кажеш, що це First Edition.
Це First Edition, який виходили, типу, як перша версія джі ті Line. Це як перша їхня версія, передверсія джі ті Line.
М, Це флагман на платформі E G M P з повним приводом, потужною батареєю. Тут більша батарея, я так розумію, чим в звичайних, так?
Ну да, для повний, повний, повний привід, да, дві батареї.
І зовсім новою філос-, філософією дизайну. І зовсім новою філософією дизайну. Наріжу там опять.
Так.
Е, Я зараз, будь ласка, я не перевіряв, е, не дивився в інтернеті, який ціновий діапазон саме цих електричок?
Е, та в нас на ринку він дуже різний, я не знаю, від, від двадцяти двох і до тридцяти, це якщо на, ну, вторичний ринок. Новий в салоні такий сорок вісім п'ятдесят.
сорок вісім. Ставлю вставочку чи з цієї, чи з цієї сторони, е, приблизно на, е, на сайтах, е, про, по продажу автомобілів, приблизно які ціни таких двадцять другого року беушних автомобілів.
З двадцять третього року
Добре, ще таке питання, Віталя, е, вона приїхала звідки до нас?
з Америки.
Це американка.
Каліфорнія, да. Їздила, мабуть, дівчина, серфінгістка. Бо на, на задньому склі там видно така наклеєчка дівчача з серфінгом.
Ага, я зрозумів таке питання, скільки тут пробігу зараз?
п'ятдесят одна.
п'ятдесят одна тисяча кілометрів.
п'ятдесят одна п'ятсот, да, сорок вісім, ну вже десь приблизно три тисячі миль проїхав.
Добре. Е, так, давайте поговоримо про кузов. Е, тут насправді є алюмінієві елементи, так? Чи ти не в курсі, Віталій?
Не в курсі, чесно.
Е, так як нам підказує інтернет, я ось тут можу вставлю теж вставочку. У нас тут алюміній – це капот, п'ята дверка повинна бути алюміній – це багажник, е, передні крила повинні бути алю-, алюміній, елементи підвіски і частина підрамників. Все остальне у нас, е, сталь оцинкована. Е, повинно бути. Кліренс у нас сто шістдесят міліметрів, шістнадцять сантиметрів. Honda моя десь чотирнадцять, чотирнадцять з половиною. Ти насправді, як ти їздиш, не боїшся, там бордюри чи ямки, дуже добре себе відчуваєш?
Після Nissan Rogue, чесно кажучи, переважно жінка їздить, то передній бампер наче занижений. Не вистачає трошки там десь під'їхати під якийсь бордюр.
Ти так за-,
Е, По, по задньому, по, по, по боковому кліренсу то нема питань. А який задній, наче як трошки занижений.
Передній, передній.
Ой, передній.
Передній занижений.
Передній занижений.
Так, трішки Давай поговоримо про двигун. Тут у нас два двигуни. Загальна, загальні кінські сили у нас триста двадцять п'ять кінських. І крутящий момент шістсот ньютонометрів. шістсот п'ять ньютонометрів. Ну, пише нам е, інтернет. Е, насправді ти не знаєш, як там, да?
М, Не знаю.
Ну, дуже сильно прискорюється, і два двигуни тут.
Ну, вистачає, так.
Я зрозумів. І не переживаєш, мабуть, що взимку десь може зас-, вона застрять чи забуксувати, тому що і, і перед, і зад включається.
Да. М, Повинна, повинна, да.
Ти ще не пробував, бо керуєш тільки два місяці нею, ще такої зими у нас не було, не було де застряти.
Не пробував. Так, так.
Та й зими у нас такі, що снігу особливо такого немає. Добре, розгін до сотні скільки, говориш?
В інтернеті пише п'ять і один.
Ну, п'ять і один, п'ять і два, приблизно так.
Фактично,
Ти сам не перевіряв, розганяється,
ну, да, прижимає нормально розганяє.
прижимає нормально.
Да.
Ну, звісно, не Тесла, але ж все одно, да?
Можливо.
Я зрозумів. І не яка там машина? Xiaomi, да?
Xiaomi, да, це щоб потужна дуже.
Зараз сама в Porsche Taycan Zula, да, один і дев'ять до сотні. Така ракета газанув і обригався. <laughs> Я зрозумів. Так, поговоримо про батарею цієї автівки. У нас батарея, пишуть, сімдесят сім і чотири це брутто, а по корисний об'єм батареї сімдесят чотири кіловат години. Так тут?
М, Мабуть, так.
Не, а яка тут хімія батареї, ти в курсі?
М-м.
Хімія батареї Ен Ем Сі чи Ен Ен Сі Ем, хто як пише. Коротше, нікель, кобальт, кобальт, марганець. Це батарея, яка ставиться на автомобілі, які швидко прискорюються, вона трішки легша, ніж ел еф пі. Ну, загалом тут є і охолодження батареї, і підігрів взимку. Розход на теперішній час, можеш сказати, приблизний?
Е, да, перевіряли, повністю висаджували акумулятор з кліматом, з динамічною, з динамічним стилем ї- е, їзди. Вийшло десь чотириста тридцять чотириста п'ятдесят кілометрів.
чотириста тридцять, чотириста, а середній іменно розхід на сто кіловат це ми, е, приблизно п'ятнадцять, п'ятнадцять-сімнадцять кіловат.
Приблизно десь, десь до, до двадцяти, да.
Ну, коротше, треба розділити, да?
Я так по кіловатам не рахував.
До двадцяти. Це, це у нас літо. Зимою ми ще не знаємо. Ну, насправді пишуть, що зимою двадцять два двадцять шість кіловат, залежно від стилю їзди.
Не знаю, да.
Е, значить, в ноль розрядили скільки? Проїхали?
чотириста тридцять.
чотириста тридцять кілометрів, це влітку. Було тепло вже, там плюс десять, плюс двадцять. Так, давайте поговоримо про зарядні порти. У нас вони тут ззаді. Зручно взагалі, коли тут вони?
Так.
Так? Бо в мене в Хонді спереді теж, в принципі, зручно. Передком під'їжджаю, нажимаються, да? А, ось. І, і закриваються, нажать кнопку, самі закриваються.
Кнопки, кнопки.
Тут насправді ще видно шкала заряду батареї нашої.
Так.
Я зрозумів. Це порт Америка, Type один.
Так.
Так, і сі сі ес Combo, да?
Е, ну да, швидка зарядка там, можливо.
Швидка зарядка. М-м, ти в себе вдома заряджаєш її?
Да.
Е, яка максимальна швидкість зарядки на повільній вдома? Ну, вона повільна в тебе завжди.
Е, ще не, не, не робив швидку зарядку, що є в планах, але зараз там заряджаю там, на п'ятнадцяти амперах, то заряджає на ночному тарифі десь відсотків двадцять п'ять. Але буду робити більш швидкісну, більш потужний кабель заводити на окрему.
Я зрозумів, щоб, щоб було і двадцять п'ять, і тридцять два ампера. По-моєму, здається, най...
Да, до тридцяти двох ампер я взяв зарядний пристрій і буду там вже трошки, трошки більше ставити.
Я зрозумів. Пишуть, що він, в принципі, може приймати до одинадцяти кіловат ай сі, оцей повільний порт.
Ну там швидкі, там якісь, да, швидка зарядка до вісімнадцяти хвилин.
А це, а це, а це швидкісний порт, він може прийм-, приймати, пишуть, двісті сорок кіловат від десяти до вісімдесяти відсотків за вісімнадцять хвилин. Ти на швидкісних, на таких на станціях не заряджався.
Немає потреби так. У нас.
В принципі, в мене так само. Ну, маємо на увазі, що можна за тридцять хвилин зарядити від десяти до вісімдесяти відсотків. За вісімнадцять хвилин. Закриваємо. Ще тут у нас в машині, це з Америки, є тепловий насос. Чи ти не в курсі?
Е, був в менюшки, е, знаходив цю функцію, бо вже робили русифікацію меню і виключив охолодження, підігрів, е, вимкнув, да, і на цьому збільшився пробіг е, акумулятора.
Так. Ти вимкнув цю функцію під підігрів охолодження. Ну, влітку, може, не, не суттєво, а зимою підігрів, можливо, треба буде тепловий насос, він буде збільшувати твій запас хода.
Да, да, я потім вже на, на зиму, да, на зиму вже потім включив.
Насправді він тут є, і інтернет також це пише. Майте на увазі. Коротше, над останньою двоєчкою у нас є кнопочка відкривання багажника.
Да. Таке незручно зробили.
Коротше, хто не знає, да. А, ось одна незручність уже у нас, правда?
Не, і, до речі, навіть незручно з ключа відкривати багажник. Там ти коли нажимаєш кнопку, він не відкривається.
Так.
Там треба нажати і тримати. Якщо ти нажимаєш, відтримаєш, він відкрився наполовину, е, отжимаєш, вона на всі, в цьому положенні стає.
Я зрозумів. Так.
Може, якось там по функціям вона виключається, але я поки ще не розібрав.
Я, я зрозумів. А немає функції ногою там відкрити під бампером, нічого?
По-моєму, немає. Ну, я не пробував, але немає.
Е, Тож давайте відкриємо багажник. У нас багажник, здається, п'ятсот плюс. Блін, що ж, я ж тільки що. Ось, знайшов. Задній багажник, корисний об'єм п'ятсот двадцять літрів, пише інтернет. У нас ще є передній багажник, ми теж могли б його оглянути. А, до речі, якщо тут скласти сідушки, рівна підлога.
Да, начебто рівно.
Я зрозумів. Знизу у нас є з-, Ці ДВСні чуваки на мопедах, блін. <laughs> Е, у нас є тут якісь приколи.
Якась невеличка там ніша, але я не знаю.
Е, запаски, запаски у нас немає.
Для заряд, для заряду немає.
У нас є ремкомплект.
Не знаю.
Не знаєш. Не...
Заглядав там, по-моєму, точно це сабвуфер невеличкий.
Ось тут?
Да. Та по місту їздимо так.
Отже, у нас нічого немає, але тут є ніші, куди ми можемо купити ремкомплекти і на всяк випадок з собою возити, адже, не дай Бог, раз у п'ять років все-таки буває, що колесо пробивається. Ну, загалом воно пробивається і повільно можна ще кудись доїхати, але на всяк випадок повинно щось бути. Ну, це кожен обирає для себе сам. У нас є саб, да? Е, у нас сідушки складаються з кнопки тут чи десь. А, ось я бачу такі рычажки, да? Так клацнув і сідушка зложилась. Ну, можемо продемонструвати?
Так, так, звісно.
Ні, це не воно. Чи воно? Ні, це не воно. А, ось вони, господи. Оп. Ой, так, блін, з таким звуком бах. Може когось вбити там, <laughs> якщо хтось сидів. Дитя бац і прижало там, зложило.
Зложи, зложить.
Справді у нас рівна підлога. Дуже, дуже зручно, в принципі, великий багажник. У нас є тут у нас дванадцятивольтова розеточка, динамічки маленькі, піщалочки, всередині там саб. Я бачу, у нас є камера заднього виду, вона не омивається. У нас двірничка тут немає, є такий спойлер, він, кажуть, корисний. Не так задуває, не, не марається, може, скло і розділяє потоки повітря. Дуже гарна оптика, у нас вся оптика лед.
Так.
Така цікава брова у нас. У нас асистенти допоміжні, я так розумію, парктроніки по кругу, передні і задні.
Так, кругові камери.
Кругові камери, є асистент допомога в парковці.
Парковки, да, є безключовий.
Вперед-назад їздить, тільки не повертає.
Якщо помиляюсь, то да. Не повертаю.
Я зрозумів. Дуже цікаво. І, до речі, колір дуже цікавий, такий він по типу як матовий чи щось таке, да?
Матовий, так. Всі питають, чи це плівка, чи це заводський. Всі думають, що плівка, але це заводи.
Це завод. Так, давайте попробуємо, сядемо в салон, подивимося зручність. Ручки виходять так, як і в Іоніках, і в Kia E V п'ять, да? Це ж E V шість, там, я, я знімав теж, щоб поток повітря не затримувався, якось так. Підлога у нас тут, підлога у нас всюди рівна, всюди м'які матеріали. Тут цікаво обшито так. Музика, бачу, Меридіан. До речі, хтось, хтось сказав, що дуже незручно залазити сюди, але насправді Ну, це діло привички. Кажуть, що стойка близько до цього, да?
Ну, якщо дуже високий зріст, можливо, буде незручно, трошки потолок, наче такий він не, не зависокий, не там якихось там два-три сантиметри можна.
Так, ну. Тут просто я, я зрозумів, тут є панорама і воно ніби ще вище, тут трішки зручно. А якби її не було, то трішки над головою вже був би потолок.
Так.
У нас шкіра, у нас електросидухи, куча асистентів. Ну, в салон ми ще перейдемо, ти розповіси. Меридіан, музика і піщалочки. Скільки тут динаміків?
Е, не знаю, чесно.
Я так розумію, що САП, чотири динаміка і чотири піщалки.
Ні, там більше, там я дивився, там щось близько одинадцять-чотирнадцять, десь отак. Там, да, дос...
На, навіть так, музика Меридіан по типу преміальна. Так, у нас є підігрів, обдув салона, е, сидушок.
е, да, вентиляція сидінь, підігрів, пам'ять сидінь, кругові камери,
Дуже цікаво обшитий салон, матеріали, проекція на стекло, на скло.
проекція. Дуже, до речі, зручна, да. Це тримання в полосі.
Дуже гарний велюр. Ось ці коврики ти вже докупляв у нас.
Докупляв, да, тут уже на, на, на розборках.
Тут у нас пластик, тут ще м'яке, тут пластик, всередині карта ось м'яка, до речі. Не буде там нічого тарабанити. Дуже гарно оброблений динамік. Давайте перейдемо до заднього. Ззаді ми теж бачимо, тут уже пластик, тут, а тут м'яке, до речі, і тут м'яко. Роельний лак, хтось його не любить, у мене нормально, протираєш, натираєш та й, та й досить. Але я бачу, ззаді теж є у нас підігрів сидінь, без вентиляції.
Да. Без.
Масажу ніде немає.
Немає.
Спробуємо сісти. Рівна підлога, сюди документи можна покласти, тут теж обшито, не тарабани нічого. У нас підлокітник. Та, та, цікаве рішення, що може бути підстаканники, може бути просто, просто бардачок такий. Рівна підлога, тут немає нічого, ніяких ні зарядних портів, дефлектори обігріву у нас стоять в стойках. Ну, ніби все. А підсвітка, ручки, світлий дах. Все як завжди. Ну, те, що є підігрів ззаді, це вже дуже круто. Салон у нас екошкіра.
Так.
Регулюються задні спинки сидінь. Спинки задніх сидінь.
Що тут незручні підголівники, комусь не, не, не подобається посадка, ця стойка, що вона сильно близько, але я не сильно високий, мій зріст метр вісімдесят, мені насправді все зручно, дуже зручна посадка. Ми вже говорили, тут є підігрів, вентиляція сидінь, асистенти допоміжні, я так розумію, утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль, парковка допоміжна.
Круїз, так.
Це у нас селектор перемикання передач. Розкажи нам про режими їзди. Я так розумію, їх тут є кілька.
Три режими їзди вибираються на кермі. Знизу, знизу під так, Drive Mode, Еко, звичайний стандартний і спорт.
Ось моди. А, ось Drive mode. Normal, да?
Да, можна нажати зараз, подивитись.
Є. Є. Еко. А, Normal, Sport, Eco. Три режими їзди.
Так, при цьому змінюється підсвітка салону.
Режим.
Тобто, якщо там спорт, по салону йде червоний колір світ.
Ну, звісно, міняється підсвітка.
Так.
Е, у нас є камери триста шістдесят і ось так. А тут змінюється, як нам потрібно.
Це, це три D такий.
Е, ще якийсь є режим. Це зад, да?
За там передній можна переключити до вперед.
Ой, я не...
Просто масштаб зробити більший, менший.
Ми можемо покрутити. Взагалі, як тобі мультимедіа?
Дуже зручна.
Не, не Apple, Apple CarPlay, Android Auto, все підключається автоматом.
CarPlay єдине, що тільки проводний, такий невеличкий мінус, да.
Тільки проводний.
А так, все працює, дуже класно, що працює, є там русифікація, бо я знаю, набагато на яких там китайських автомобілях нема підтримки там навігації.
Так, у мене немає такого. Тут є.
Да, тут є, то дуже зручно.
Підкажи ще, є режим, є педаль. Одною педалю керувати автомобілем до, до повної зупинки, наприклад, відпустив педаль газу.
Так, це, це як рекуперація, воно, да, вона як на ліпістках на рулю.
Так, так, так.
Там режим, є чотири режими, там перший, другий, третій, четвертий. Четвертий буде самий такий потужний, що відпускаєш, воно дуже сильно.
Я зроз... До повної зупинки машина зупиняється.
Не пробував, бо це сильно дратує мене, я не, не можу так їздити.
Не, не, не знаємо. Я, я зрозумів. Ще таке питання, чи є тут вільний накат? По трасі відпустив, і вона просто котиться, як візу.
Є, да. Да, ти його відключаєш, це йде як нульовий режим, ти його відключаєш, він повний накат.
Я зрозумів. У нас тут є сенсорна панель регулювання клімату, і вона ще переключається між тут, тут клімат і ще щось, і аудіо.
Між аудіо і аудіосистемою, да.
Ага.
Не дуже зручно.
Зручно тобі як? Не дуже зручно, такий, можна сказати, невеликий мінус.
Не дуже, да. Так.
У нас є бездротова зарядка, кажуть, дуже потужна. Як ти гадаєш?
Е, потужна, але не, не зрозуміло, як вона працює. Можливо, треба зняти чохол, щоб вона належним планом працювала, бо буває, то працює, то не працює.
Скло у нас подвійне. Такі цікаві матеріали оздоблення салону, проекція на скло. Ну що, давайте спробуємо прокатаємось.
Нам треба тут переключати, да?
Вправо.
Драйв, ага, він стає на місце. Дуже цікаво. Ми щас зараз проїдемось і заміряємо, заміряємо нашу шумку. У нас подвійні, подвійне скло. Я опустив, передивився. Ось так, заміряємо шумку, ну і так подивимося взагалі, як машина себе відчуває. Я дивлюсь, <laughs> ззаді видно колісні арки, да.
Арки, да, теж незвично.
Ну, незвично, але ти розумієш, чи ти проходиш, чи не проходиш. Дуже, ну, дуже прикольно, я вам скажу. Ось так. Вона притонована з, по кругу.
Ні, тільки ззаді.
Тільки ззаді, це, це не, тон, не тоновано.
Ззаді, та-та.
Так як і в інших Kia і Hyundai включається, коли включаєш поворот, камера сліпої зони на панелі приладів.
Так.
Спорт. Давай в нормалі поїздимо. Да? В нормалі нас пише заряд машини дев'яносто сім відсотків, чотириста шістдесят чотири. У нас включений, включений клімат.
Ну, це з, клі... з кліматом можна спробувати виключити, да, як воно буде.
Ну, ну нехай, нам, нам же цікаво саме комфортна їзда.
Так. Так, так.
Комфортна їзда. Як тобі вона по м'якості, підскажи?
Е, дуже комфортний автомобіль, незважаючи на те, що на двадцятих дисках, досить дуже зручна підвіска.
Ти ще говорив, що є у нас розетка під двісті двадцять чи під сто десять?
Е, вона як під Америку сто десять, але можна придбати якийсь там невеличкий інвертор і переобладнати, да.
Пер-, переробити, да, на нашу, на двісті двадцять, так?
Та. Да, це якщо десь там є необхідність.
Вона буде видавати. Підключити будинок, коли немає електроенергії, або десь на природі ми можемо це зробити.
Да, можна і будинок підключити.
Да?
Так, так, якщо не помиляюсь, там до трьох з половиною кіловат вона може видавати.
Ну, це досить не проекції. А, ось, диви, насправді я бачу, да? Я їду і бачу, воно відбивається. Я не звертав увагу.
Збоку не буде видно, да.
Да, збоку не буде видно, видно, але...
Але дуже зручно, ти включаєш навігацію, і воно тобі пише там стрілочками, так прям тебе супроводжує. Ну, прикольна тема.
А підскажи, є тут в тебе, м, як це він, автопілот? Функція автопілота. По типу, як в Теслі, немає?
Мабуть, не знаю, немає.
Ну, по типу, ти сказав, звідси їдемо туди, і вона тобі веде, там, дивлюсь, по трасі, або по трасі просто їде.
Ні, немає такого. Немає. По трасі можна просто включ...
Утримання в смузі.
да, утримана, от, утримання смузі і все.
І відгальмовується, якщо спереді їде машина.
Так, так.
Тож, зараз ми виїдемо на трасу і попробуємо, як машина е, по шуму на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину і на швидкості дев'яносто кілометрів на годину. Заміряємо ці показники. двадцять другий рік. Хм. Зараз ви, ось ми, в принципі, ти вже включив, да, Стас? Вимкнемо всі шуми, нема нічого, і швидкість наша сорок вісім кілометрів. Я помовчу одну хвилину і подивимось, що нам показує наш шумомір.
Побачили, наскільки я розумію, тут десь п'ятдесят сім, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят вісім до шістдесяти. І тепер розженемо до дев'яноста кілометрів на годину і теж помовчимо. Ось це дев'яносто. Теж, в принципі, побачили. Я вставлю, передивлюся в відео, вставлю, наскільки там справді середнє число було. Я думаю, ну, досить, досить тихо вона веде. Тут у нас подвійні вікна. Дуже, дуже. Розкажи, виворот руля, як тобі тут? О, я взяв, нажав рекуперацію.
Ну, звичайний, наче. Ну, да.
Нор- нормальний, да? Не, не, не багато, не мало.
Не мало, не багато, да. Не Мерседес.
Да. Ну, насправді, досить нормально. Я тут деякими машинами розвертаюсь, то,
Антон, Антон поїхав.
то більше радіус треба брати. Тут, ну, досить нормально.
Ні, на рулю не, то коробка.
Е, де, де на рулю?
Під, е, під сигналом.
Оце? Типа, а.
Да, дра... Спорт, оце спорт, да.
А ну, Стас. Подивимося, як вона.
Ззаді там же ж нічого не поб'ється. Ну, воно ж там нічого там те.
Ні. Стали, ми зупинились. Ух ти, бляха мій. Йо-моє, вже сотня. Насправді я перший раз почувствував такі легкі перегрузи. <laughs> Да, вона дуже швидко набирає. Вона, вона не шліфує. Моя Honda починає шліфувати, там передній привод, і вона не встигає тягнути, вона просто свистить на асфальті.
Ну да, по, да.
Там теж є спорт-режим. Тут вона просто їде. Ти як на літаку якомусь. Ну, звісно, це не Тесла, мабуть, там ще швидше, і не ти Xiaomi на один, і скільки там секунд, один і дев'ять.
Да, перші, перші тижні хотілося постійно там і малий, папа, давай спорт режим, спорт режим, а потім якось воно вже звиклось, то хочеться собі стільки спокійно їздити.
Я зрозумів. А, до речі, до речі, зараз ми ще станемо і поговоримо по, про відзивні компанії. Тут на дзеркало, включаємо задній хід, і дзеркало і ліве, і праве у нас опускається автоматично. Допомагає нам паркуватись, дивитись, щоб ми не наїхали там на бордюр. Камери включились всі. Ось ми бачимо, як ми заходимо.
Віталя, ти не в курсі, але насправді така машинка і First Edition теж потрапляла у відзивні кампанії. Поговоримо про них. Що нам пише Google? Насправді була поломка ручного гальма, оновлювалась прошивкою, машини відзивали, прошивали і все нормально. Потім реле батареї, теж була відзивна кампанія, я, я не скажу в якому році чи в якому місяці. Був такий можливий дефект реле батареї, заміна у дилера, це все робилось безкоштовно. Ти можеш забити свій ВІН і подивитися, чи була по ній відзивна кампанія, чи не була.
Угу.
І ще така зарядка сі сі ес. У деяких моделей були проблеми з перериванням зарядки. Ну, по типу, чи не могли. Все це робилось безкоштовно у дилера, і я думаю, що твоя автівка так, або в неї нема цієї поломки, або вона пройшла, і то есть, все нормально. Що ж, давайте зробимо висновок. Ми прокатались, почувствували. Звісно, якщо більш так конкретно зробити обширний такий огляд, можна було б, потрібно було б покататись там тиждень або хоча б кілька днів на цій автівці, але з нами є Віталя, він власник цього авто, розказує всі мінуса, всі плюси. Вона йому дуже заходить. Може, до речі, може скажеш, що насправді тебе тут дратує. Що б ти хотів змінити?
Такого з критичного, м, мабуть, нічого.
Ти зараз їздиш,
Деякий час почав е, скрипіти підлокітник, але там просто пластик об пластик, я думаю, там зробити якісь там силіконові там вставочки, це немає часу, треба трошки до цього дійти.
а, а, так, так. Загалом їздиш, кайфуєш від машини, так?
Да, дуже, дуже кайфую. Да.
Зрозумів.
Загалом машиною задоволений, да.
Дуже класна, мені теж дуже зайшла. Така вона вся, як сказати правильно, теж сучасна, сучасна, напхана технологіями, допоміжними асистентами. Це дуже прикольно. Дуже класно розганяється, два мотора. Я думаю, вони на старті, ну, Д В С це точно роблять любі. Ну, з Тайканами і Xiaomi треба буде потягатися. <laughs> Тож, робимо висновки. Кому може підійти така тачка? Та любому може підійти, хто любить такий більш-менш спортивний і агресивний стиль їзди. Дивіться, вибирайте. Звісно, на смак і колір людей однакових не буває. Так, ось такий короткий огляд. Ви були на каналі Все можливо. З вами був Віталя. Пишіть свої коментарі, особливо ті, де написано «Видали нахер свій канал». <laughs> Мені, мені це дуже до вподоби. <clears throat> Люблю вас всіх. На все добре. Пока.